На цих кадрах, відзнятих у березні 2019-го, добровольцю Євгену Ролдугіну вручають відзнаку «Воля і мужність». Після Євромайдану він, 19-річний, пішов на фронт у Добробат «Свята Марія».
На Донбасс я попал в сентябре, как раз когда вот последнее подразделение с Иловайска выходили, мы прибыли в Мариуполь. Тут нету никакого там геройства, как бы это просто правильно.
У 2021-му його інтерв'ю в сюжеті про Майдан вже українською.
Свобода – це таке поняття, яке означає твій вибір і твою волю.
Нині сотні хмельничан прийшли провести в останню путь героя. Старший солдат 54-ї окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи, а після 24 лютого бойовий медик Євген Ролдугін загинув 11 вересня, рятуючи поранених побратимів.
Вчились в одній школі, знали його з самого дитинства, разом проводили час, будь-як проводили час, і грали в футбол, веселились. Образ Жені залишається, я думаю, у кожної людини. Тут це абсолютно чиста, світла людина, друг, побратим.
У 2014-му Євген був у самому пеклі – Маріуполь, Піски, Авдіївка. 8 років по тому знову став на захист країни. У складі Добробату «Братство» командував взводом, визволяв Київщину, а на Чернігівщині отримав поранення та знову повернувся у стрій.
Помирає цвіт нації. Ця дитина могла виховати свою і сім'ю як гідних патріотів, а тепер його немає. Я тільки можу одне сказати: смерть москалям.
Євген Ролдугін займався джиу-джитсу та був кандидатом в майстри спорту з панкратіону, але мало хто знав, що він писав, нотував усе пережите. Повість «Час відважних» так і не встиг побачити надрукованою.
Одне із видавництв взяло у Львові його вже до видання. Там все на бойових його рефлексіях, враженнях, там є герой, там все є, там є колізія. Це буде справді бестселер. І не дивуюся, що Женя пішов зразу фактично добровольцем знову на фронт, коли почалася велика війна. Це, кажу, це пасіонарій новітньої доби. Він перший доброволець в Хмельницькому, який одержав посвідчення атошника.
На церемонії прощання не вистачало місця для людей, які прийшли віддати шану героєві.
Останній раз ми з ним спілкувалися в квітні. Він знову ж таки пішов воювати в добровольчий батальйон. Після того ми, на жаль, не бачились, але я знав, що Женя воює, тому що він був справжнім воїном, був справжнім героєм. І, на жаль, заради того, аби ми з вами жили, Женя віддав своє життя.
Живим коридором, ставши на коліно, хмельничани попрощалися з Євгеном Ролдугіним. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.